Мінус один зенітно-ракетний комплекс С триста у росіян, причому на їхній же території. Генштаб Збройних сил України повідомляє про успішні удари по техніці ворога в Білгородській області. Там же було уражено радіолокаційний комплекс «Небо-М». Такі удари українських військ суттєво послаблюють систему П П О Росії. Тим часом на фронті за минулу добу було сто сімдесят шість бойових зіткнень. Тривають важкі бої на Покровському напрямку. Ворог намагається розвивати свій наступ і, за даними Deep State, триває ліквідація диверсійних груп у Покровську. Ворог проникнув у місто. Наші воїни продовжують пошук і знищення Д Р Г. На Куп'янському напрямку Сили оборони України не допустили втрат наших позицій. На інших ділянках ворог намагається атакувати, але ці напади росіян відбивають. За минулу добу українські ракетні війська та артилерія уразили п'ять районів зосередження загарбників. Попри складну ситуацію на фронті, минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити тисячу дев'яносто російських терористів. Також більше чотирьох десятків артилерійських систем, дев'яносто чотири військові автомобілі, сім броньовиків. Загалом за попередні тисячу двісті сорок чотири дні Сили оборони ліквідували понад мільйон сорок чотири тисячі окупантів, одинадцять тисяч тридцять вісім танків, тисяча чотириста сорок п'ять реактивних систем залпового вогню та одну тисячу сто дев'яносто дев'ять засобів П П О. Повітряний флот окупантів зменшився на чотириста двадцять один літак та триста сорок гелікоптерів, морський на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину. Розкривають ворожі секрети і вчасно попереджають про небезпеку. Це про безпілотні гермеси з вертикальним злетом та крилами для тривалого польоту. Їх ефективно використовують на Запорізькому напрямку бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Як вони працюють, бачила знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Під час сюжету ви побачите ку ар-код зі збором на дрони для батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої бригади. Їх потрібно дуже багато, тож долучайтеся.
Його ім'я Гермес, легкий цілодобовий повітряний безпілотний розвідник сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади.
Тут складно, тому що тут не поїздиш, наприклад, на авто.
Щоби побачити екіпаж закарпатських повітряних розвідників за роботою, до них ще треба дістатися.
Краще оцей включати і мати кнопку, щоб включати.
І нині на Запоріжжі у смузі оборони бригади, то від самого старту суцільний квест.
В ідеалі, щоб екранчик був темний всю дорогу, правильно я вас розумію?
Так, да. Але як включається РЕБ, картинка фіксується метрів за триста.
Ворожі ударні дрони, не приховує турист, тут залітають дуже далеко у тил і полюють без розбору на все, що лише потрапляє у приціл.
шістнадцять, сімнадцять до двадцяти кілометрів в тилу у нас були ураження наших хлопців, у нас загинули. Просто по машині влупили.
Саме через це віднедавна, каже командир взводу розвідки і коригування батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої, замість автомата у нього на кожному виїзді із собою напівавтоматичний дробовик.
В ньому є реальна потреба зараз тут, да?
Тільки в ньому. Якщо, звісно, встигнеш прицілитися.
Ну, більше шансів вижити просто набагато.
По тилах на Запоріжжі переважно темною порою ворожі сушки запускають п'ятсоткілограмові бомби. Передові позиції українських захисників московити бомбардують переважно чвертьтонними кабами.
Зараз ще додалась проблема для розвідників, це їхні а, збивачі.
То небезпека безпосередньо для українських розвідувальних бортів, що кружляють над ворожими позиціями. Минулого чергування, каже Лакоста, борт вийшло врятувати.
Сповістили, що за нами летить еф пі ві, почали додати швидкості і робити віражі своїм крилом, скажімо так.
Тобто це було реально от, гонитва була, да?
Так, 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 так. І досвідчений пілот, скажімо так, привів його додому.
Того досвідченого, трохи старшого за двадцять років пілота побратими звуть Каспером.
Це за скільки часу?
І за його плечима вже не одна тисяча бойових розвідувальних годин у повітрі над ворожими позиціями.
Общий нальот, я думаю, більше, ніж півтори тисячі.
Це за скільки часу?
Майже за два роки.
Ми більше працюємо для коригування наших ударних Б П Л А, типу F P V, ударні крила і так далі. Або вільна розвідка. Якщо щось цікаве побачимо, ми передаємо на наших чергових, і вони направляють ударний засіб.
На їх рахунку не один десяток виявлених рашистських піхотинців, чимало ворожої бронетехніки та артилерії.
На якій відстані приблизно ховають свою артилерію від Л Б З в тил?
десять-п'ятнадцять кілометрів. Багато знищується. Зараз дуже добра авіація наша працює ГБУшками саме по гарматам. Не так давно е, піон приїжджав. Він вистрелив два рази і був знищений.
Серйозно?
Так.
Не в останню чергу і завдяки їх присутності у небі сто двадцять восьма гірсько-штурмова вже три роки руйнує плани московитів прорвати фронт на Запоріжжі.
Все, є перехід. Механізований штурм був десь місяці півтора назад, велика колона, найбільше там за два роки, яка була. Але вона була знищена, заздалегідь виявлена. Зараз в основному це малими групами піхотні штурми. Малі групи до двох чоловік можуть бути навіть.
На відтинку від Нестерянки до Степового, кажуть закарпатські розвідники, інтенсивність атак противника від середини липня трохи зменшилась. Натомість на самім західному фланзі, біля берега Каховського водосховища, рашисти кинули на штурми свіжих спецпризначенців.
Інтенсивність штурмів, вона зменшилась?
На районах Степового, Щербаків і Нестерянка вона зменшилась. В районі Кам'янського збільшилась. Там е, прийшли їхні штурмовики свіжі. Там штурми йдуть постійно, там підер...
Це не двадцять друга бригада спецназівців?
Так, вони, походу, зайшли там, і там починаються проблеми серйозні.
Вона.
З південного відтинку фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один.